Знову на каналі відео із серії «Дійсно справжні іграшки для дорослих». На цей раз буде огляд бюджетного викорчовувача коріння бур'янів. Назву виробника я напишу текстом, бо не знаю, як вона правильно вимовляється. Скажу зразу, що це не реклама і не антиреклама. Це буде моя суб'єктивна оцінка саме цього виробу і думки на рахунок такого типу інструментів в цілому. Корисного перегляду. Натрапив я на цей інструмент випадково. Хотів на кінець сезону зробити власноруч щось для висмикування або зрізання спаржі. Поліз в Google глянути, як воно виглядає, і натрапив там на цей інструмент. І мені стало цікаво, що воно таке і як воно працює. Замовив в інтернеті, замовив одну з бюджетних версій. Бюджетну, так як я був скептично настроєний щодо ефективності цієї штуки і не хотів викидати гроші на вітер. Коштував цей викорчовувач біля 100 гривень. Це був той самий випадок, коли плата за доставку була майже як ціна за товар. Зроблено на вигляд якісно, ручка зручна, візуально доколупатися немає до чого. Перше, що мені було цікаво, то як це буде працювати на спаржі. Зі спаржею цей викорчовувач не працює зовсім. Міф зруйновано, хоча, відверто кажучи, цей інструмент і не був заявлений як для спаржі. То Google мені його так підсунув, так що тут нарікань немає. Далі я перейшов до бур'яну і був приємно здивований. Викорчовувач коріння справді працює, працює за принципом цвяходеру. В моєму випадку без особливих зусиль, бо ґрунт у мене відносно м'який. Воно ж часто буває, що в якихось місцях не можна підлізти сапою, доводиться висмикувати руками, а висмикувати руками важкувато. Да й буває, що стебло виривається, а корінь лишається в ґрунті. Ось для таких моментів цей інструмент і буде в нагоді. Або в таких випадках, як, наприклад, з кульбабою, коли сапа не варіант. Верх зрізав, а з кореню знову росте. Навіть пирій можна цією штукою колупати, не супер, але краще, ніж руками. Так я з цим викорінювачем ходив по городу, аж допоки не вирішив спробувати викорчувати великий шматок бур'яну в дійсно твердому і сухому ґрунті. Тут дива не сталося, упор, який спирається на ґрунт, зігнувся, твердість сталі упору виявилася незадовільною. Це не лопата Фіскарс. Звісно, що я ні на що грандіозне не розраховував, беручи чи не найдешевший варіант, але заради справедливості слід зазначити, що сам викорчовувач виявився міцним і не зігнувся.
Підсумок. У мене в цьому році капітально вимерз молодий виноград. На деяких сортах верхня частина лози пропала повністю і де-не-де починає лізти молода лоза з коріння. Вже без камери я біля тієї лози обережно за допомогою цього викорчовувача прибирав бур'ян. Так би мовити, працював, а не знімав випробування. І можу сказати стосовно саме цього інструменту, що навіть з погнутим упором він ефективно працює, хоч і візуально виглядає не дуже. Також зазначу на рахунок такого типу інструменту в цілому. На мій погляд, він корисний, ефективний і цілком заслуговує бути в моєму наборі інструменту садовода-любителя. Як для прикладу, на відміну від плоскорізу Фокіна, який в мене іржавіє не перший рік, цей інструмент допомагає не тільки тим, хто його виробляє і продає. Якщо це відео виявиться цікавим і корисним для глядачів, то я придбаю декілька більш дорогих моделей і зроблю на них огляд. А якщо ні, то мені цілком вистачить для роботи цього одного викорчовувача з погнутим упором. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, далі буде.